В цьому ролику я покажу вам одне з найколоритніших міст Хорватії – це місто Спліт. Його найкращі пляжі з кришталево чистими водами Адріатичного моря. Зануримося у лабіринти старого міста, де кожна вуличка дихає історією і культурою. Спліт – це поєднання старовини та сучасності, природи і архітектури, яке залишить кожного під враженням надовго. Ми летіли літаком авіакомпанії Ryanair з Гамбургу до Задару, тому що до Задару були найдешевші квитки. На троїх в дві сторони з одним багажем нам вийшло триста євро.
Ми приїхали в аеропорт Задар. Зараз на таксі будемо добиратися до е, центральної станції, звідти їхати на автобусі в Спліт. Що цікаво, вартість таксі дванадцять євро, а на автобусі на одну людину вісім євро. Тобто ми в два рази на трьох, на трьох зекономимо на таксі.
Аеропорт в Задарі дуже невеличкий, прямо біля входу в аеропорт стоїть автобус, який раз тридцять хвилин везе в місто. По відгукам підписників вартість квитка коштує п'ять євро, але на сайті в аеропорту стоїть вартість вісім євро. На таксі ми доїхали до автостанції Задару, звідти на Фліксбасі доїхали до Спліту за дві години. Квитки брали завчасно, п'ятнадцять євро за один квиток.
Все, ми на місці забронювали, чесно кажучи, перший підряд е, такий отельчик, така кімнатка, в принципі, все чистенько. Е, за дев'яносто євро на трьох. Е, чесно кажучи, за таку ціну були апартаменти за сто, за сто десять. Але апартаменти були чи далі, я захотіла ось це. Вид на море. Ви чуєте, як цикади чи що це журчить? І тут прямо ось пляж, виходиш з, е, з готелю, і прям, ну, він вважається як хостел, бо ми тут дві ночі, ми тут майже не будемо чисто переночувати. Будемо ходити гуляти по місту. Ось такий шикарний вид. З вікна такий балкончик. Ну, все дуже просто, якби не luxury, нічого, але переночувати норм. Головне, що мені для мене було вид з вікна, щоб море було, і щоб пляжик був недалеко. Ось такі кроваті, тут три кроватки. Така ванна, душова кабіна. І я вже зібралася на море. Тут спільна така кухня. Що тут у нас є? Все чисто, холодильник. Все гарно. Зранку.
Назва хостелу Бібі Хостел. Він знаходиться недалеко від півострову, на якому знаходиться Форест Мар'ян Парк. Оазис зелені і спокою в Спліті з неймовірними краєвидами і де знаходяться найкращі пляжі.
Кинувши речі в готелі, ми одразу пішли обстежувати Форест Парк з його пляжами. Найперший пляж – це Прва вода, який розташований біля невеличкої маріни з яхтами і катерами. Майже всюди в Хорватії всі пляжі кам'яні, і цей пляж не виключення. Але камінці невеликі і по них достатньо зручно заходити у воду. Людей достатньо багато, але кожному вистачає місця. Якщо пройтися далі, там вже більш дикі пляжі, де зовсім мало людей, де можна насолодитися спокоєм і тишею, але вхід у море вже не такий зручний, з великими каміннями, але якщо в тапочках, то також можна зайти. По всьому узбережжю дуже багато безлюдних бухточок, в яких можна усамітнитися і насолодитися спокоєм. Ввечері ми вже ж пішли гуляти в старе місто, яке знаходилось від нашого готелю в двадцяти хвилинах пішки. Старе місто виявилося дуже велике, затишне і гарне. На вулицях міста вирує життя, дуже багато людей, особливо молоді. Що бросилося у вічі, особливо після Німеччини, це те, що дуже багато гарних, красивих, струнких людей, які дуже гарно одягнуті. Після Німеччини ми будто попали на якийсь показ мод. І ми ще жартували, що, напевно, в аеропорту пропускають тільки е, стильних і красивих людей. Ми просто насолоджувалися, любувалися не тільки красою міста, а також красою всіх цих людей. А ось дуже оригінальний веселий пам'ятник фонтан, який став популярним серед місцевих жителів і туристів. Він розташований в центрі міста і зображує руку, що показує жест фіга, з якого ллється вода. Він завжди приковує погляди туристів. Ми вирішили скуштувати місцеву їжу і зайти в ресторанчик, який розташований недалеко від цього фонтану. Ресторанчик виглядав дуже затишним. Ми заказали салат з восьминіга за п'ятнадцять євро і місцеву страву пліскавіця з картошкою фрі за двадцять євро. Ціна на пиво п'ять євро, келих вина сім євро, але що здивувало, це коктейлі по одинадцять євро. Як на мене, трохи дороговато. Страви виявилися супер несмачними, що нас трохи засмутило. Це був найгірший салат в моєму житті, який я куштувала в ресторані. А плескавиця була суха і також не дуже смачна. Але потім на зворотньому шляху додому ми вирішили спробувати місцеву їжу, купили хот-дог за чотири євро, який виявився дуже смачним, справжнім хот-догом з карамелізованою цибулею, і гамбург плескавиця за шість євро, який був дуже-дуже смачний. Старе місто Спліта поєднує в собі багатовікову історію, унікальну архітектуру і живу атмосферу. Основою є величний Діоклетіанів палац.
зведений на початку четвертого століття римським імператором Діоклетіаном, як його резиденція та місце для відпочинку, і включена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це не просто окремий комплекс будівель, а цілий квартал старого міста, оточений масивними стінами з чотирма воротами, кожні з яких ведуть до свого унікального кварталу, що наповнений вузькими вуличками, де час, здається, зупинився. Головною площею палацу є Перістель, елегантна римська площа, оточена античними колонами. Тут часто проводяться різні культурні заходи, театральні вистави. Грають вуличні музики, які додають цьому місцю особливої атмосфери. Підземелля палацу колись слугували господарськими приміщеннями, зараз відкриті для відвідувачів. А ще також там знімався відомий всім серіал «Гра престолів». А також в місті є музей, присвячений цьому серіалу і зйомкам, в який ми, на жаль, не вспіли попасти. В старому місті багато різних кафе і ресторанів, від простих до елітних, різних сувенірних лавок і мережевих магазинів. Старе місто – це місце, де минуле і сучасність гармонійно переплітаються, створюючи унікальну атмосферу, яка приваблює туристів з усього світу. Кожен камінь тут розповідає свою історію, запрошуючи відкрити для себе багатство культурної спадщини та насолодитися чарівністю цього дивовижного міста. А наступного дня ми знайшли одне затишне кафе в центрі міста, де вже коктейлі були по сім євро, а не по одинадцять, як в інших ресторанах. На жаль, за два вечора ми не встигли обійти всі пам'ятки і визначні місця і повністю насолодитися атмосферою міста. Тому наступного разу обов'язково заплануємо побути в цьому місці подовше.
Ми приїхали на Касуні Біч, він знаходиться в Форест Парк, це такий півострів. Ми живемо, наш готель з однієї сторони, а цей пляж з іншої. Якщо йти пішки десь кілометр, а ну, якщо йти пішки десь час, то три кілометри. Ми приїхали на таксі. На таксі тут дуже дешево, нам вийшло сім євро. Після Німеччини, де за таку ціну ми не можемо втрьох і на автобусі проїхатися, то тут ми всюди їздимо на таксі. Дуже зручно, по жарі і недорого. Дуже тут гарно, дивіться, тут можна там є де пригати.
Пляж нам дуже сподобався, неймовірний краєвид на гори, чиста, прозора водичка, не дуже багато людей, гарний захід в море, можна без тапочок. Все тихо, спокійно, тихі люди навкруги, немає галасу, метушні. Тут є два затишних ресторанчика, в яких здаються шезлонги, але вартість шезлонга вразила – сорок євро за один шезлонг. Якщо б я відпочивала в Спліті довше, то я б відпочивала тільки б на цьому пляжі. Це дійсно класний пляж.
Наступного дня після невдалого досвіду з рестораном ми вирішили піти до супермаркету і подивитися, що там продається. Тут є такі супермаркети, як і в Німеччині, Lidl, Kaufland. Ми зайшли в Lidl. Асортимент, в принципі, весь такий, як і в Німеччині. Ціни такі ж або трохи дорожчі. Єдине, що було дешевше, це кавуни по п'ятдесят центів за кілограм і нектарини по євро сімдесят кілограм, і дуже класні абрикоси величезні два вісімдесят кілограм. А ще багато свіжої риби, дорада, форелі, сібас по дванадцять євро кілограм.
Я перед від'їздом вирішила прогулятися по Форест-парку. Зранку, о сьомій годині, така краса, людей немає, ще не жарко. В цьому парку є така доріжка, можна на велосипедах, пішки прогулятися по всьому парку, півострові. Я дивилася по карті, це займає десь годину-півтори, але я не встигну повністю обійти, бо вже через дві години у нас автобус, і ми їдемо в Макарську. Буду вам показувати прекрасні місця Макарської рів'єри. Дивіться далі.
Трохи прогулявшись, знайшла один затишний ресторанчик на узбережжі на пляжі Бене. Дуже мальовничий пляж, мені дуже сподобався, хоч, правда, й немає місця, де просто лежати, тільки на шезлонгах, але краєвиди просто потрясні і колір води просто неймовірний.
Просто райське місто, тут так гарно. Люди бігають зранку на велосипедах, цикади співають. Просто рай.
Після Спліту ми відправилися в Макарська і на Плітвіцькі озера. Дивіться мої наступні відео, буду розповідати про ці дивовижні міста.